дев'ятнадцятого грудня відзначається одне з найулюбленіших зимових свят, коли вже починаються новорічні і різдвяні дива. Адже саме цього дня добрий і щедрий старий дід Миколай обходить кожен будинок з подарунками для малечі, не залишаючи нікого. А ще на свято Миколая запалюються вогники новорічних ялинок по містах країни. дев'ятнадцятого грудня відбулось урочисте відкриття головної ялинки і у Жовтих Водах.
У вогнях стоїть ялинка, вся в оздобах, веселинках, а на вітах в неї сміх і до себе кличе всіх. Кличемо ми вас на свято, будем разом ми співати, будем грати й танцювати. Тому що сьогодні свято Миколая та відкриття міської новорічної ялинки. Новий рік – це саме найулюбленіше свято дорослих і дітей, тому що до свята у кожному домі наряджають зелену яскраву ялинку.
Як і завжди, у святковій програмі були задіяні різні казкові персонажі, що традиційно уособлюють добро і зло. І цього року, як і завжди, перемога на боці добрих, хороших героїв допомогла дітям зустрітися з головними особами свята, без яких відкриття новорічної ялинки було б неможливим.
Я цілий світ цей обійшов, да лиш сягнути можна оком. І ось тепер до вас прийшов, щоб привітати з Новим роком. Веселе у вас свято, зібрались дітлахи, музика і сміх лунають навкруги.
З Новим роком вас вітаю! Всім бажаю щастя, долі, нових успіхів у школі, щоб були ви всі красиві і здорові, і щасливі.
Любий отче Миколаю, ти усе про дітей знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освіти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Давайте оплесками запросимо святого Миколая.
Мир вам, любі, ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає без пригоди злої, лиха мамі й татові на втіху, а народові на славу.
Любі хлопчики й дівчатка, вас вітають янголятка.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найліпші свідки. Чи ці діти, що у залі, ці спереду і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі?
Так, вони були чимненькі, тата слухав смішненькі.
А ходи сюди, дитинко, на коротку, на хвилинку. Розкажи нам, що ви, діти, тут навчилися робити?
Я скажу усе, що знаю про святому Миколаю. Хоч малі ми дитинчата, поважаєм маму й тата. Ми шануєм рідне слово, прадідівську рідну мову. Рідні книжечки читаєм, рідні пісеньки співаєм.
Я тут, я рік новий, я ще малий, але зростати буду. Я щастя, радість я приніс усім хорошим людям. Я рік щасливий, рік новий, з Новим роком, з новим щастям!
Сьогодні я маю честь привітати всіх вас від імені міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка та від усього дорослого населення з відкриттям нашої міської ялинки. Сьогодні свято вашого охоронця і захисника. Тому я хочу побажати вам здоров'я, успіхів, щоб на новий рік збулися всі ваші бажання, усі мрії. А щоб ви гарно відпочивали, то на канікули будуть працювати усі гуртки, де ви можете відпочивати. Діти, а без чиєї допомоги не відбулося сьогодні свято, ви знаєте? Так, дійсно, без Святого Миколая, а саме головне, без тих дорослих, хто нам допоміг це свято організувати. А це Сергій Миколайович Лазунов, а ялиночку допомогли нам наряджати державне підприємство «Схід Г З К», а також відділ освіти. Дітки, ви самі робили своїми руками подарунки нашій ялиночці, і сьогодні їх можете побачити. А ялинку таку гарну нам встановило комунальне підприємство «ЖРЕО». А концерт ви знаєте, хто підготував? Це будинок культури «Родина». А сьогодні після свята у вас іще буде багато ігор. І на ці ігри е, дали нам солодощі на конкурси державне підприємство «Схід Г З К», депутати міської ради Затинацький Ігор Анатолійович, Драгомарецька Нелія Аркадівна, магазин «Велика кишеня», комунальне підприємство «ЖРЕО» і банк «Аваль». Тому сьогодні ви ще отримаєте багато солодощів і сувенірів. Тож іще раз вас зі святом, гарного вам відпочинку і сьогодні також провести ще гарно час. Зі святом, дорогі діти!
Дорогі діти, я вас щиро вітаю з сьогоднішнім святом. Тож я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю успіхів в навчанні і бажаю Багато-багато подарунків під новорічну ялинку. І щоб ті плани і ваші забаганки, які ви собі е, надумали, щоб вони в новорічну ніч обов'язково здійснились. Зі святом вас!
Після чудових привітань дітлахів під новорічною ялинкою свято продовжилось ігровою програмою і різноманітними веселими конкурсами, які підготували для маленьких мешканців міста представники міськвно, педагогічного училища, молодіжної ради при виконавчому комітеті, а також мастерская праздников.
Что это у нас?
Это мы от молодежного совета города Желтых Вод готовили такую вот открытку. Открытка для Деда Мороза, где дети могли писать все свои желания. Если хотите, мы можем прочитать, какие здесь желания.
Расскажите, что у нас за пожелания, что дети хотят в этом году?
Смотрите, в две тысячи четырнадцатом году хочу планшет и iPhone. Хочу iPhone шесть. Хочу два планшета. Хочу бэ эм вэ икс шесть. В общем, <laughs> у детей мысли материальные.
А что еще готовите? Какие будут у нас конкурсы к Новому году?
Готовили конкурс еще перетягивания каната, готовили воздушные, воздушные снежинки, кто быстрее лопнет шар. Э, потом дальше что мы еще готовили? Разные такие рухо-, рыхливые игры готовили, игры эстафеты, а в основном игры конкурсы мы готовили для детей.
А расскажи, что ты писала сегодня для Дедушки Мороза?
Я, я написала, что я очень хочу себе новый телефон и планшет.
Как ты думаешь, исполнится твое желание?
Думаю, да.
На празднике что сегодня понравилось больше всего?
Все понравилось.
Какие номера, может быть, песни?
Ну, мне больше понравилась Баба Яга.
А подарки получила сегодня уже, да?
Да, получила.
Откуда получила подарок?
От Святого Николая.
Да. Что понравилось сегодня на празднике?
Танцы, игры.
Была сегодня на празднике?
Да.
Что понравилось?
Все.
И каких героев видела?
Бабу Йоги видела. Э, ну, видела Дед Мороза, ангелочков видела.
А еще кого? Ты, может, это вот спрашивала вашу мастерскую? Как их? Да, да. Ваша задача сегодня на празднике была какая?
Ой, конечно же, развеселить детей, чтобы им было тепло, хорошо, а с- самое главное, чтобы с нами было весело им.
Ну, как вы считаете, <laughs> удался праздник?
Конечно, конечно, удался.
Да.
Главное, что нам весело, если нам, то и детям, а если детям, то и нам весело.
Безумно хорошие дети, все очень хорошие.
Даже родители некоторые танцевали, мы видели.
Да, молодцы, все молодцы, поддержали нас очень сильно своими танцами. Молодцы.
Настроение хорошее, несмотря на погоду.
Ой,
Отлично!
Дети заразились
отлично, я очень.
Дети его подняли очень
вашим настроением.
Да, с нами там, да, танцевали, молодцы.
быстро.
Принимала участие сегодня в конкурсах?
Да.
Каких?
Я играла, прыгала на скакалке.
Угу. Что еще?
Еще мы танцевали.
Что понравилось больше всего сегодня?
Сегодня нам больше всего понравились конкурсы.
Каких героев видела сказочных сегодня?
Дед Мороза, Снегурочку, Снеговика.
А песенку давай споем.
Рассказывай. Или песенку.
В лесу родилась елочка, знаешь?
Давай.
Давай.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была.
Молодцы!
Четыре, пять, шесть, семь. Молодец еще раз. Стоп! Сто, сколько? пятьдесят, сорок.
Кто проводит сегодня конкурсы? Вот со скакалками, мы видим и обручами.
Сегодня мы проводим конкурсы для детей. Это эн вэ ка номер шесть «Перспектива». Мы рады быть на этой елке. Красивая у нас в городе елка, много детей. Всех с праздником!
Конкурсы сами придумывали?
Конечно, педагоги-организаторы помогали, все слаживались, брали у учителей физкультуры инвентарь, мячи, скакалки, обручи и шли все сюда отмечать открытие городской елки.
Что сегодня делали на празднике?
Играли в разные игры.
Какие?
Сначала мы тянули канат, выиграли четыре раза. Потом мы пошли там, вот это, как вам сказать, кидать кольцо. И после этого кто быстрее перетянет нитку. А сейчас мы кто быстрее перепрыгнет.
Ну, я смотрю, ты практически во всех конкурсах поучаствовал, Да?
да?
Победителем Везде был?
да. Да. да.
Вот такой сильный, смелый, да?
Ну, мы с ним каждый раз побеждали.
Да?
Да.
А занимаетесь где? Откуда силы берете?
Да, я занимаюсь футболом и легкой атлетикой.
Молодец, а ты?
Э, я тоже так само.
Что выиграли сегодня? Какие призы получили?
Много шоколада.
<laughs> Еще сил больше будет.
Да. Да.
А из героев сказочных кого запомнились, персонажи? Кто понравился?
Баба Яга. Баба Яга. А мы не гному тот, который в зеленой маске.
<laughs> Понятно. Праздник удался, понравился?
Да.
Как настроение?
О!
І дійсно, як ми могли переконатися на власні очі, спільні зусилля дорослих заради щасливих посмішок і неприхованої радощі дітлахів були того варті, адже свято вдалося на славу.